Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Продовжуємо проходити «Стає так самотньо». Я підозрюю, що це буде вже, можливо, остання або передостання серія. Е, через те, що ми вже на третьому етапі кінечному. Тобто ми спочатку були в селі, потім в замку, і останнє це пляж. Е, там ми зустріли русалку, яка нас, скоріш за все, закатує і вб'є. Е, ні, спочатку закатує, з'їсть і вб'є. Ось так. Хоча це вже було в замку. Коротше, не суть. Понеслось. Стає так самотньо. Цікава фраза. Вона застрягає у твоїй голові. Чи доводилося її чути раніше? М-м, декілька разів. Тож, <clears throat> тож, дорога людино, ти казала, що не знайома з цією місцевістю, так? Нерішуче ти оглядаєш русалку. Можливо, у твоїй голові іноді немає гарних думок, але ти не настільки самозакохана, аби не почути нотку туги в голосі русалки. До речі, я забув за- закрити вікно, я сподіваюся, там не чути нічого, ніяких посторонніх звуків. Очевидно, що вона хоче почути якусь відповідь на її питання. Цю відповідь, утім, ти не можеш надати. Ти не хочеш брехати їй. Після хвилинки сумнівів ти підтверджуєш свої минулі слова, цього разу прикрашаючи їх. Ти говориш русалці, що подорожуєш з далеких країв, які зовсім не схожі на ці. Це не повна вигадка. Ти говориш їй, що знаходишся на цьому березі не так довго і не знаєшся в цих місцевостях. Якщо неподалік є селище, то воно ще не дійшло до тебе. <laughs> Не будемо згадувати про селище. Ти не знаєш, як, як воно виглядає, як і те, скільки людей в ньому проживає. Ти не знаєш, яке лихо, як похмуро припустила русалка, впало на ці землі. Але якщо вона боїться, що всі люди поблизу зачаїлися через якусь недугу, то їй не потрібно за це хвилюватися. Ти досі жива. Досі. Ми вже два рази помирали, алло. Чи достатньо твоєї появи для задовільнення її допитливості про людей? Так, <laughs> це правда, ти тут. Я, звісно, вдячна за твою компанію, хоча... Хоча... Русалка задумливо зітхнула.
Я сподівалася, що, можливо, мені принесуть звістку про сусіднє селище і його жителів. Це змушує тебе задуматися. Існує якась людина з цього селища, з якою вона близька? То тобі все-таки це спало на думку? Відповідає русалка з маленькою усмішкою. Розуму тобі не треба зичити. Ну, якщо чесно, треба. <laughs> Твої минулі викладачі посперечались би. До предметів у тебе не було ніякого хисту, особливо до математики. Числа ніколи не лізли тобі в голову. Твоя сувора викладачка математики з кам'яним лицем зневірилася б тобі. Але її тут немає. Тут немає нікого з них. Є тільки ти і русалка. Їй не потрібно знати про твою хитку успішність. Ти трішки усміхаєшся, її комплімент зворушив тебе і говориш, що це просто вдала здогадка. Ця здогадка <clears throat> була дивовижно точною. Ти маєш рацію. Я справді мала близьку подругу сусіднього селища. Вона була мені такою дорогою. Господи, це могильниця. Maybe. Усередині ти вітаєш себе з цим шматочком детективної роботи. У тобі стільки кмітливості, господи боже. У цьому світі є багато людей, про яких я знаю, але людина, яка говорила зі мною, однак, була особливою. Вона була моєю людиною. Ти, ти помічаєш нотку володіння в голосі русалки. І я солодко її цінувала. Боже, я прочитав цілувала в себе в голові. Вона приходила до мене на камінь пізно вночі, коли закінчувала свої справи, і ми говорили. Я багато чого питала в неї про людей і про нею саму. Неї саму. Здавалося, мої допити були виснажливими, але вона була рада потурати мені. Вона ніколи не вважала мене за непорозуміння і не змушувала мене почуватись дурною. Вона завжди знаходила час для мене, неважливо, наскільки мало в неї його було. Вона була донькою фермера, жахливо зайнятою від світанку до сутінків, трамбуючи сіно й пасучи тварин. Це не могильниця, значить. Вона розповідала мені про свою працю, а я дивувалася. Вона була худющою, але володіла величезною кількістю сили. Я прожила все життя в океані і не можу уявити собі таку кількість важкої роботи, але вона несла тягар без нарікань. Вона не була найгарнішою людиною, яка ходила поверхнею землі, але для мене це не мало значення. Розмови з нею були цікавими, і після стількох зустрічей я зрозуміла, що в ній немає доброзичливості.
Що в ній немає недоброзичливості. Я подумав, що? У її серці не було жодної краплі злоби. Сумна, ман... <clears throat> Сумна манера, з якою русалка говорить про свою подругу, на кілька коротких моментів змушує тебе відчувати огидні, первинні емоції. Можливо, це заздрощі? Боляче чути когось, хто розповідає за дорогих їм людей, особливо коли з тобою ніколи так інтимно не поводилися. Жахлива самотність – це те, що тобі доводилося відчувати багато, багато років. Але зараз ти цього не відчуваєш. Ти з русалкою, а вона з тобою. І, можливо, вона й надає перевагу компанії працьовитої наймички, але вона зараз не тут. Куди вона пішла? Якби ж я знала. <clears throat> Одного дня вона просто зникла, ніби її викрав нечестивий дух. Виглядає як розчаровуюче закінчення таких близьких відносин. А ти, я бачу, рада дуже. Хіба наймичка попередньо не сказала своїй товаришці, що вона просто може зникнути одного дня? Ну так, можливо, з нею щось сталося, можливо, вона переїхала, можливо, вона померла. Скоріше все, померла. Ні, вона не зробила цього. Нічого такого не відбулося. Це сталося дуже неочікувано. Я думаю, вона закохалася в русалку, і через те, що вона не могла їй зізнатись і не могла переносити те, що вона не може їй це сказати, вона просто перестала ходити. Ти питаєш, ти питаєш, відчуваючи образу з боку русалки, чи вона ніяк не попередила її? Ніяк. <clears throat> Ніяк. Потім ти питаєш, коли вона зникла. Я насправді не знаю. Час – дивна концепція для таких створінь, як я, особливо, коли він різний над поверхнею і під. Люди мають дивну здатність у примусовому порядку ставити на все ярлики. У вас є назви півроку, місяців і навіть днів тижня. Ну так, може через те, що сонце обертається, змінюється клімат, змінюється пори року, може і тому. <laughs> Усе дуже точне. Наш народ не має таких звичаїв, можливо тому, що ми живемо набагато довше, ніж люди, або можливо через те, що ви живете під водою. <laughs> У нас немає потреби документувати наші дні, не тоді, коли в нас їх так багато. Це цікаве зауваження привернуло твою увагу. Скільки живуть русалки? Русалка не виглядає набагато старшою за тебе, але тобі усе ж цікаво. Оа, оа, оа. Любиш пхати носа не в свої справи, гм? Запитала русалка, <laughs> сміючись. М'який, дзвінкий звук, який змусив тебе почервоніти. Це був дуже м'який дзвінкий звук. Хіба ти справді любиш пхати носа не в свої справи? Обожнюю. <laughs> Можливо.
Тебе завжди все цікавило, не нудні шкільні предмети, а історії, пов'язані з дивними людьми. Література була єдиним предметом, який тобі вдавався. Знову ж, мені важко виміряти, але якщо перевести це на людські роки, то русалки можуть жити сторіччями. Сторіччями? Багато. Який сюрприз. Але, можливо, це нормально. Сьогодні сталося багато сюрпризів. Нічого не трапиться, якщо відбудеться ще один, хіба ні? Хоча я не чекала стільки на повернення своєї подруги, думаю, пройшло всього кілька сезонів. Можливо, це не звучить так грандіозно, але я ніколи так сильно не усвідомлювала те, як плине час. Я бажала купу різних речей за все своє життя, але я ніколи нічого так сильно не бажала, як побачити її. Я хочу, щоб вона сиділа поруч, говорила зі мною ще один раз. Напевно, я прошу неможливого. Я стільки чекала, що можу сказати, що вона більше не повернеться до мене. Боюся, з нею щось сталося, або з її сім'єю, або з усім селищем. Ти чуєш пульсуюче хвилювання в голосі русалки, таке потужне, що на хвильку здалося, ніби ти відчуваєш її глибокий жаль у своїх грудях. Її смуток через цю дівчину глибокий, темний та майже неосяжний. Ти не можеш віддаватися їй, інакше ти потонеш. З жалем ти ще, ти ще раз говориш їй, що не можеш допомогти, ти ж всього-навсього лише подорожуєш. Що ти можеш знати про самотню, незначну наймичку з сусіднього селища? Так, <clears throat> я так і думала, що ти скажеш це. Це доволі прикро, але... Ну що ж. Мені не варто думати про те, чого мені не вистачає. Це грубо, і це також несправедливо по відношенню до тебе. Так чому це нормально, те, що ти думаєш про це, і те, що ти говориш про це? Я впевнена, що ти не прийшла до мене, аби почути про всі мої негаразди. Натомість я повинна бути вдячною за те, що маю. Я думаю, зараз вона нас просто захапає, і ми будемо її новою селючкою. <laughs> Новою подругою з села. У мене все ж, все ж, <clears throat> у мене все ще є моє довге, довге життя, яке простягається переді мною, як нитка Мойри. І, звісно, тепер у мене є ти. Ну це, ну просто біжи звідси. Хіба?
Хіба ні? <laughs> Скоро я змушена буду йти, а перед тим, як не помітили мою відсутність. Можливо, віддай... відвідаєш мене знову завтра вночі? Я б хотіла цього. Мені завжди подобалося говорити з людьми. Ти змушуєш почуватися мене менш самотньо. Чи може бути таке, що вона вигадала всю цю історію, щоб мене заманити, на жалість надавити, і потім я прийду ще раз, і вона мене просто затягне під воду? Цілком можливо. Усе, що ти відчуваєш під час того, як русалка оглядає тебе зачаровуючими очима, це те, насправді, вона не шукає розмови задля твоєї ж безпеки. Натомість вона хоче використати тебе, як заміну наймичці, за якою вона так палко сумує. Ця думка жалить, хоча варто було б звикнути до такого. Знову ж таки, коли тебе оцінюють нижче за наймичку з усіх речей, це змушує твою самооцінку жалити. Та при чому тут те, що вона наймичка? <laughs> Хоча ти намагаєшся зробити так, аби русалка цього не помітила. Біди твого минулого – це не її провина, так само, як і біди її минулого не твоя. Дуже глибоко. У будь-якому випадку безглуздо заздрити дівчині, яка може бути мертвою, та вона сто відсотків мертва. Це те, що ти говориш собі. Це єдиний шлях підтримати твою, твоє зранене відчуття самоповаги. Після паузи ти говориш русалці, що тобі б хотілося знову побачити її. Тобі б дуже сильно хотілося б цього. Чому в мене немає вибору, чи я хочу, чи я не хочу? Це так тупо. Типу, гра робить вибір за мене, а потім ще мене на мене кричить, чому я вибрав, чому я зробив такий вибір. Ну, окей. Оу. Дякую. Дзенькую. Я почуваюся засмученою останнім часом, але твоя поява зробила мене... Але твоя поява мене підбадьорила. Здається, я знову можу усміхатися. Хіба вона не усміхалася від моменту, як зникла її подруга? Не усміхалася, ні, ні, ні. Я не могла. Без неї світ здавався дуже нудним і сірим. Твоя компанія безмежно покращила мені настрій. Тому мені так сильно подобаються люди. Ви не черстві й бездушні, як русали, які живуть під водами. Ви набагато добріші за них. О, якби ж то вона знала, які є люди. <laughs> Якби русалка знала, наскільки дріб'язково й заздрісно ти поводишся, хіба б їй було діло до тебе? <laughs> Make point. Що ж, ти не, <clears throat> ти не, ти не дізнаєшся відповіді.
Ти погоджуєшся зустрітися з русалкою наступної ночі, коли сяде сонце, потім ти підіймаєшся назад скелями до будинку, привласненого тобою. Якось стрьомно. Зайшовши всередину, ти лягаєш на сінник та закриваєш очі. Приходить е, та наймичка і вбиває нас. <laughs> Зітхання вітру на вулиці, далекий гуркіт хвиль об каміння не турбує тебе. Після цієї опівнічної зустрічі ти почуваєшся полегшено, можливо, передчасно. Що сталося з крижаним страхом, який відштовхував тебе до шаленого бігу, бігу через ліс? Куди це все зникло? Ти не думаєш, що почуваєшся самовдоволено? Ні. Ну, що ж, ти будеш так, ти будеш так почуватися. Ранок наступного дня був хмарним і похмурим. Не найприємніший ранок, але хоча б не дощить. Хоч якась розрада. Ти підіймаєшся з сінника, потягуючись, потім починаєш розглядати інтер'єр будинку рибалки. Минулої ночі, критим тінями, він здавався напівзруйнованим, але зараз, при ранковому світлі, він здається таким ще більше. Інтер'єр будинку має чіткий, тривожний вигляд, ніби його покидали поспіху. На підлозі валяються розбиті керамічні вироби і самотній дерев'яний стілець, який колись стояв біля єдиного дерев'яного столу. Двері шафи, тим часом, прочинені, а полиці всередині депресивно порожні. Швидкий обшук допомагає знайти щось їстівне, але цього мало, щоб насититись. Якщо ти хочеш тут комфортно жити, тобі потрібно піти на пошуки їжі. З минулої ночі в тебе порожній шлунок. Насправді, саме невдоволене бурчання живота розбудило тебе. Але твоє відчуття голоду здається далеким, як і хмари, які пливуть небом. Цікаво, що вона там може взагалі знайти їсти? Без поняття. Ти не думаєш про фізичний дискомфорт. Ти зациклюєшся на подіях минулої ночі. Ти нічого не можеш вдіяти з тим, що думаєш про русалку. Чи справді ця зустріч з водяною дівою протягом нічної прогулянки відбулася? Звучить нереально, особливо коли сонце зійшло, і тіні минулої ночі розійшлися. Ти не можеш повірити в це. Напевно, це був сон. Але чому тоді ти можеш згадати це все так чітко? Ти береш до рота ту мізерну кількість, кількість їжі, яка тобі доступна, роздумовуючи про те, що робити далі. Що робити далі? Що робити далі? Ти плануєш, ти плануєш, звісно, повернутися до берега, коли прийде ніч, аби знову зустрітися з русалкою, але ще далеко до ночі. Потрібно чимось зайнятися до того часу. А цікаво, русалка тільки вночі вона може, типу, виходити на поверхню? Цікаво. Нудний інтер'єр будинку не, да... не надає тобі ніяких ідей, тож ти вирішуєш прогулятися.
Твої стопи все ще болять після вчорашніх навантажень, але якщо йти повільно, усе буде гаразд. Ти, принаймні, сподіваєшся на це. Ти не хочеш провести більше часу, ніж потрібно. В будинку рибалки. Неважливо, наскільки на вулиці холодно. Усередині не сильно тепліше, аніж назовні. І в будь-якому випадку будинок надто малий. Жесть, ну і будинок. <clears throat> Ти виходиш з будинку і вирушаєш у дорогу. Ти до кінця не знаєш, куди йдеш, але це не надто важливо. У тебе немає конкретного місця призначення в голові. Твоя прогулянка приводить тебе до скель, крутих і гострих. Спуск на берег доволі небезпечний. Ти гадаєш, як вдалося спуститися із скель минулої ночі для зустрічі з русалкою. Рішу... <clears throat> Рішучості тобі точно не бракує. Це те, що я можу сказати. Примхливості для такої малої, худої людини, як ти, хоч відбирай. Ти ходиш по краю скель, зберігаючи відстань від обрію. Можливо, тобі вдалося пережити азарт минулої ночі без ушкоджень, але ти не хочеш випробовувати свою вдачу. Уникнути падіння в темряві, але зачепитися і впасти при ранковому світлі справді було б у твоєму стилі. Твоя вдача ніколи не була з тобою. Опа, агрус. Чи що це? Твоя прогулянка скелями розкриває перед тобою всю красу рослинного світу. Минулої ночі в тебе були думки, що скелі понівечені погодою. Але зараз ти усвідомлюєш, що це не так. Тут багато квітів, дуже теплих і світлих, як світло сонця влітку. Або ти думаєш з ноткою задоволення, що вони як прекрасне волосся русалки, з якою у тебе точно була розмова минулої ночі. Боже, вона страшно як зациклилась. Ці квіти так схожі на її волосся, це моторошно. Ти робиш крок уперед до тих, які тебе притягували, і падаєш на коліна. Висока трава скомбиче, скомбиче. Твої щиколотки, ранкова роса робить твою спідницю вологою. Mm, окей. Одяг стає вогким, як і ноги. Але тобі начхати на цей незначний дискомфорт. У тебе в голові виникла ідея. М, що за ідея? Чому б не зробити подарунок твоїй новій подрузі? <laughs> Ти зі впевненістю зможеш сказати, що їй сподобається. Чому б їй не, чому б їй не сподобалось? Вона сказала тобі глибоко страждаючим голосом, що вона почувається самотньо. Ти знову хочеш її побачити, і коли це відбудеться, ти хочеш побачити усмішку на її обличчі. З цією думкою в голові ти починаєш зривати квіти, які ростуть на скелястому схилі. У цих квітів немає шипів, а їхні ніжні стебла легко обриваються під твоїми пальцями. Ти обережно зриваєш їх, аби залишити значну частинку стебла.
Щось я відчуваю, буде погано все в кінці, як, як завжди. Тобі будуть потрібні ці стебла для того, щоб оплести квіти разом. Ти хочеш зробити русалці діадему, щось, що вона зможе носити у волоссі. Ця тіара точно їй личитиме. Вона настільки мила, що їй усе личитиме. Ти продовжуєш працювати повільно і впевнено, у той час, як слабке сонце починає сходити. Пройшло чимало часу, але тобі вдалося зібрати щось, що задовольняє тебе. Ти сподіваєшся, що русалка буде почуватися так само, якщо вона й справді існує. Ти обережно кладеш свою імпровізовану діадему до кишені, потім вирішуєш на пошуки їжі. Під час пошуків ти знаходиш кілька фруктових дерев, чиїх солодких плодів вистачить для підкріплення. Принаймні поки що. Пощастило, що в тобі стільки радості щодо нічного рандеву з русалкою. <laughs> Можливо, без фокусування на майбутньому, а перебуванні в теперішньому у тебе було б більше апетиту. Порожнеча у твоєму шлунку втихла. Повернувшись у будинок, ти вирішуєш дочекатися заходу сонця. Незабаром ти розумієш, що будинку нічого робити, окрім огляду шаф і підмітанням підлоги. М-м- Якщо тут жив рибалка, чи може таке бути, що тут жила якраз таки е- ця дівчина, яка зустрічалася з русалкою? Не знаю, можливо. Ну, скоріше все, мабуть, ні. Два заняття, які не мають сенсу. Також тут немає книг, з якими можна було пережити години очікування. Усе-таки знайшовши заняття, ти намагаєшся запалити вогонь, аби відігнати холод. Час тягнеться дуже довго, через те, що тобі немає що робити, і те, що ти не можеш перестати думати про русалку. Жесть. Вона і справді повернеться до берега, як і... Вона і справді повернеться до берега, як і сказала. Чи справді ти можеш довіряти їй? Та, господи, ну не повернеться, підеш собі далі. <laughs> Все. Ти сподіваєшся, що можеш. Якби вона не з'явилася на визначеному місці, ти думаєш, що зможеш померти від розчарування. Боже, що з тобою не так? А, я, я розумію, що. Типу її минуле і так далі. Секунди продовжують йти, не контрольовані жодним піщаним годинником, а сонце продовжує тонути за горизонтом. Однак частина тебе хвилюється, що, можливо, йти шукати русалку ще зарано. Вона вже буде там?
Та вона там уже лежить. Сидячи з перев'язаним у тривожні вузли шлунком, <laughs> нічого собі, ти слухаєш вітер, який буянить за вікном, і зрештою ти чуєш її. Цей звук слабкий, але ти добре впізнаєш його з попередньої ночі. За вікном єдиний самотній голос, який поміж колиханням хвиль кидає буря. Цей голос високий, чистий, сріблястий, якщо голоси справді можуть мати кольори, як гарно полірована тарілка в будинку дворянки. Цей голос, звичайно, належить русалці. Кого ще ти знаєш таким ангельським голосом? Ай, полегшення починає з'являтися всередині тебе. Полегшення настільки сильне, що в тебе паморочиться в голові. Вона не покинула тебе. Чому тобі прийшло на думку, що вона зробить це? Вона сама сказала, що хоче побачити тебе. Думаєш, це була просто проста доброта? Ніби тебе натхнув ніжний бриз, який поспішає до дверей. <laughs> Смішний переклад. Із тремтячими пальцями. Я припускаю, вони тремтять через захоплення, а не страх. Ти хапаєш дверну ручку і повертаєш її. Потім ти робиш крок у темну, як чорнило ніч. Ти йдеш до скель, як і попередньої ночі, під чорнильно-синім небом. Вітер стогне уривками з кожним твоїм кроком. Твої стопи все ще болять від попереднього походу, але тобі вдається ігнорувати дискомфорт. Він справді не має значення, порівнюючи з перспективою знову зустрітися з русалкою. Ти знаєш його усього... Його? Ти знаєш її усього одну ніч, але вона вже стала дорожчою тобі за тебе. Це твоя величезна проблема. <clears throat> Якби русалка щось, щось попросить, то зробиш усе. Що ж, майже все. Та все зробить. Ти поспішаєш крутим схилом скель до берега, майже спіткаючись у своєму потертому коричневому взутті, яке справді не було створено для лазання скелями. Ти так відчайдушно хочеш, відчайдушно хочеш побачити русалку, що ледь не падаєш. Але в тебе є ще достатньо відчуттів, аби повернутися до нормальної ходи. Інакше ця казка б дійшла до передчасного кінця. Урешті-решт ти приходиш до берега, потім йдеш до зазубреного каменя, звідки минулого разу можна було побачити русалку. Як і минулої ночі, русалка примостилася на каміннях, її прекрасне волосся спадає на плечі.
Так, <clears throat> я думаю, ми закінчимо. Я не дуже буду сильно розтягувати кожну серію по п'ятдесят хвилин, наприклад. Е, що я можу сказати? Скоро, вже бачу, що скоро кінець. Ми, скоріше все, помремо, як завжди. Е, наша героїня нічому не вчиться, на жаль, бо вона, мабуть, не пам'ятає. Але що поробиш. Тому дякую за перегляд. Побачимось скоро, тому що минулу, минулий випуск я десь шість днів назад, мабуть, випускав, я дуже великі роблю перерви. Постараюсь поменше робити. Все, гарного всім дня. Па-па.